Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні в черговий раз я в Карпатах. Я в селі Поляниця. Я вам розкажу про село і покажу, де зупинився. Також розкажу лайфхаки цього чудового українського курорту, що можна відвідати і чим порадувати себе в Карпатах. Сьогодні у випуску ви побачите, де я зупинився і огляд мого помістя на декілька днів, де можна оселитися в Поляниці вам, як я куштував самий смачний у світі бограч та інші страви. Також розкажу про тутешні ціни на розваги. Покажу саме велике колесо огляду в Україні. Розкажу про відпочинок біля озера Молодість, а також буде міні-анонс про підняття на гору Хом'як. І дуже-дуже багато іншого. Тому ні в якому разі не перемикайте, беріть каву або чай та насолоджуйтесь моєю подорожю. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково це зробіть зараз. Не ходіть по інших каналах і смакуйте наш український контент. Гарного перегляду! І так, я починаю. Зараз я знаходжуся в серці наших українських Карпат. А саме в селі Поляниця. Я думаю, ви всі чули про такий курорт. Якщо ні, то я зараз розповім вам про нього. Це село, яке знаходиться у Івано-Франківській області і входить до складу Карпатського природного національного парку. Звідси вихід до найвищих гірських точок України – гори Хом'як, гори Синяк, гірськолижного курорту Буковель. А також тут проходять межі пішохідного перевалу Столи та гірського масиву Горгани. Однією із версій, у дорадянські часи село мало назву Поляниця Чемигроська. Згідно з рішенням Івано-Франківської обласної ради, у дві тисячі восьмому році село перейменовано з Паляниця на Поляни. Воно невелике і налічує близько однієї тисячі чоловік місцевого населення. Але з першого погляду, за рахунок туристів, мені здалося, що тут не менше трьохсот тисяч. Територіально воно розміщене між селами Яблуниця та курортом Буковель. В тутешніх місцинах ви однозначно не заскучаєте. На кожному кроці ви можете замовити найкращі чани, будь-яку екскурсію в гори, в тому числі на квадроциклах, мотоциклах та багі, де познайомитись з водоспадом Богдана. Також малечу обов'язково треба познайомити з музеєм динозаврів.
А футбольних фанатів з ресторан-музеєм футболу. Також рекомендую відвідати розважальний клуб «Бука», найбільший танцювальний зал у Карпатах, три тисячі квадратних метрів, професійні діджеї, тематичні вечірки, боулінг, зал налічує багато доріжок. У більярдному залі розміщена велика кількість столів для гри в більярд, пул, ігрові зали, апарати для гри в аерохокей. Ви мені можете зараз задати питання, що тобі було саме найважче порахувати в Поляниці? А я без роздумів скажу, що це готелі, ресторани, розважальні центри. Тому, що їх тут море, на любий ваш смак та на уподобання. Одному із таких готелів заселився і я. Зараз я вам покажу готель, де буду проживати. Він називається Guest House Sofia. Він знаходиться в досить зручному місці за ось цією адресою. Територія дуже розкішна та вмістима. На ній розміщено три котеджі з повним комплексом усіх зручностей. Для вашої уваги та користування велика автомобільна стоянка. Вся територія прибрана і містить зелені зони для відпочинку. Родзинкою цього комплексу є великий басейн, але ще однією родзинкою є те, що він з підігрівом. Хто планує відпочинок у вересні або жовтні, це дуже класна штука. Ще трохи про територію. Взимку є можливість для зберігання вашого гірнолижного обладнання. Для цього є окреме приміщення. Також тут є окремі мангали, декілька дерев'яних альтанок, зона відпочинку для дітей та дорослих. А взагалі, ця територія виглядає ось так. А зараз я покажу свою кімнату. Проживав я на другому поверсі будинку, що дало змогу краще вранці розглядіти гори завдяки цьому балкону. Тут є ось таке двоспальне ліжко, телевізор, маленький сейф, холодильник, та санвузол у кімнаті. А яка краса з балкону? Ходімо, покажу. Тут, на цьому місці, ви ніколи вранці не відмовитесь від чашечки запашної кави або карпатського чаю. Готельчик непоганий, побудований повністю з дерева, гарне та зручне розміщення кімнат, адміністрація та сімейна пара, яка ніколи нікому ні в чому не відмовляє. Дуже приємні люди. Особисто я навіть звертався до них з маленькою допомогою о третій годині ночі. І ніхто з них не відмовив. Дуже допомогли. Ціна за проживання в такому будинку чотириста п'ятдесят гривень за людину на добу. Якщо ви запереживаєте, що тут може вимкнути світло, не хвилюйтесь. В готелі генератор аж на сімдесят кіловат. Щодо інфраструктури по периметру даного господарства, то не хвилюйтесь, вас зустрінуть ліворуч гори, а праворуч ось такий гірський струмок. Тильна сторона території має ось такі молоді смереки. А зона біля басейну ось такий гарний газон для відпочинку ваших босоногих діточок. Для того, щоб подивитись на вечірню чи нічну поляницю, я направився в центр села. Скажу вам з упевненістю, що такого живого населеного пункту я ще не бачив. Тут працюють заклади харчування, магазини, всі побутові заклади для вашої уваги. Але ж ви скажете, що так нічого дивного, це ж курортне містечко. Але ж пізно ввечері тут навіть діти грають у футбол біля місцевого ліцею. До речі, ось він так виглядає у Поляниці. У цьому гарному та величезному навчальному закладі навчається більш ніж триста дітей. А зайшовши на сайт ліцею, я нарахував аж понад двадцять гуртків. Ви бачите? Адже це дуже багато. Не у кожній школі така є кількість.
Також мені сподобався Поляницький місцевий храм. Це церква введення в храм Пресвятої Богородиці, яка побудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ось так вона виглядає вдень. Також тут гарно облаштована ось така каплиця, до якої мають доступ всі бажаючі. Вона знаходиться поряд вище зазначеного мною храму, перед входом. Як і в кожному селі та місті України, у Поляниці налічується декілька версій походження її назви. Ще поселення колись називалось Поляниця Поповичівська, оскільки було власністю чоловіка на прізвище Попович. А Поляниця вважається похідною назвою від полонини, тобто полонини, які були власністю Поповича. Інша версія походження назви буквально позначує місце поселення Поляницею, що означає випалене місце. З дві тисячі другого року село носило назву Паляний від стародавнього хліба. Прогулявшись вечірньою Поляницею, я пішов відпочивати до себе в готель, так як на ранок запланував поїздку до озера Молодості та самого великого колеса огляду в Україні, що знаходиться у найбільшому гірнолижному курорті. Так як я проживав у Поляниці декілька днів, то перед поїздкою в Буковель вирішив не відмовляти собі та запланував покуштувати смачного бограчу. Виявилось, що самий смачний бограч у світі зовсім поряд. Він готується поряд, в готельному комплексі Карпароса. Зараз я вам про все по черзі покажу, розповім. Але тільки тим, хто на мене підписаний. Давайте це зробимо разом. Ось так. Хто зараз дивиться цей ролик, у нижньому лівому куті нажміть кнопку підписатись. От і все. Дякую, що це зробили. Також не забудьте за підписку на інстаграм. А я продовжую. Ще я вирішив вам показати сусідній готель для порівняння, щоб у вас не склалася уява про те, що я добре відгукуюсь тільки про свій готель, де проживаю. Для вас буде ще й огляд іншого готелю, і ви зможете щось для себе корисно підкреслити. Він розміщений теж по дорозі у Поляниці. Тут є ось такий басейн, от така місцева інфраструктура, є сауна, більярд. Біля басейну можна куштувати коктейлі.
та каву. Карпароса має свій ресторан, куди я з нетерпінням пішов. Він знаходиться на другому поверсі і дуже зручний, поряд зелень і вид на басейн, і трохи на гори. Як у всіх добрих ресторанах, два меню – доросле та дитяче. Але сьогодні я буду в ролі дорослого дегустатора бограч і зразу його замовив. П'ять хвилин і я куштую саме смачний гарячий бограч. Кажу, це без перебільшень, друзі, я просто в захваті. І спробую біля тридцяти видів, але тут м-м, рекомендую. Ще на другу я замовив картоплю з шашличком. Теж смачна страва, рекомендую. Після відвідин ресторану я направився до Поляниці, до озера та колеса, яке презентував. Так я не помилився. До Поляниці, так як Поляниця і Буковель не мають кордонів. І ви не помітите, де закінчується Поляниця, а де починається курорт Буковель. Я теж раніше думав, що Буковель – це село чи місто. Але тільки сьогодні мені стало відомо, що це курорт, і він виявився на околицях села. Зараз я буду підійматися на колесо огляду. Я придбав ось такі квитки і зараз буду насолоджуватися видом гір. Ціни ви можете побачити на ось цій афіші. Ось такий квиток я отримав на колесо огляду. Вам прийдеться потерпіти п'ять хвилин, так як я хочу вам розказати про даний атракціон детальніше. Насправді це колесо одне з самих молодих в Україні, але найвище колесо у Харкові. Його висота п'ятдесят п'ять метрів, а це колесо лише сорок п'ять. Для порівняння, ось колесо у Києві на Подолі. Його висота сорок три метри. А загалом таке колесо придумав у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Чикаго ось цей чолов'яга Джордж Ферріс. Після цього почали відкриватись колеса у Лондоні сто тридцять п'ять метрів, у Дубаї двісті п'ятдесят метрів, у Сінгапурі сто шістдесят чотири метри. І так по всьому світу. Кабінки цього колеса обладнані сучасними засобами безпеки і комфорту, дозволяючи відвідувачам насолоджуватися краєвидами в будь-яку погоду. Піднімаючись вгору, ви бачите карпатську природу. З висоти пташиного польоту влітку це зелені ліси, гірські річки та мальовничі полонини. Взимку снігові краєвиди, що перетворять Буковель на справжню зимову казку. Ми вже зверху.
Коли ви спостерігали за моєю розповіддю про колесо, то, мабуть, побачили ще одну локацію. А оце озеро Молодості. Воно знаходиться біля колесу огляду. Зараз про все це все я розкажу. Почну ось із цього прейскуранту. Зробіть стоп-кадр і ознайомтесь з ними. Так, це ціни на послуги відпочинку біля озера. Але не дешево. Коментувати ціни не буду. Це все ви побачите самі. До вашої уваги тут на березі ось такі шезлонги. Їх велика купа. Місце для вас буде завжди. Вистачить. Також ось такі дерев'яні бунгало, де зможете сховатися від карпатського сонця і навіть подрімати. Вони в різних типів, тому для вас є і такий вибір варіант. Насправді, це озеро штучне. Довжина його пляжу понад два кілометри. Тут доступний прокат водних лиж, катамаранів, гідроциклів. Також тут доступний вейкбординг. Ціна сто гривень, але ж за п'ять хвилин. Озеро Молодості – найбільше штучне озеро в Україні. Відкрилося у Буковелі влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Його довжина сімсот п'ятдесят метрів, глибина п'ятнадцять метрів. Береги вкриті сосновим лісом. Вода в озері прогрівається до двадцяти-двадцяти двох градусів. Вона кришталево чиста. На середніх глибинах можна побачити дно. Цими локаціями відпочинок в Карпатах не закінчується. Перед озером відомий вже для вас Гуцул Ленд. Про нього розповідати окремо не буду, так як знайомив вже вас із цим комплексом. Прошу перейти до мене на сторінку та в ролику Буковель його переглянути. Це Гуцул Ленд. Ви можете його подивитися на моєму каналі. Відео в описі.
Дорогі друзі, хочу сказати, що за декілька днів у Поляниці я дізнався дуже багато чого нового і відвідав купу незнайомих та цікавих місць Карпат. Але фізично показати це неможливо. У одному, двох і навіть п'яти роликах. Тому запрошую вас у Поляницю і відчути смак справжніх українських Карпат на собі. Також невдовзі ви побачите мій підйом на гору Хом'як. Дорогі друзі, рекомендую для відвідин селище Поляниця. Тут вас чекають гарні краєвиди та красиві гори. Не забудьте відвідати гору Хом'як. Всім, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі в Карпатах!